І ніякий я не Дід Мороз, а прадавній дух зими.
Не дух, а душніла.
Добрий день, everybody.
Ленд-ліз приліз.
Треба вирішити нарешті, хто залишається тут. Дух зими. Штани підтягніть.
Де сніг? Ми вбили Різдво!
Wait a minute, guys! Ми стали людьми?
Чари більше не діють.
Це ще що за хіпстери-переростки?
Це інтелігенція.
Якщо не повернути віру людей в Різдво, то все, що з ним пов'язано, зникне 25 грудня.
Головне, щоб місіс Клаус ні про що не дізналася.
Я хочу тобі зізнатись, тільки ти, будь ласка, не засуджуй. Елфи нічого не роблять. Я все замовляв в Китаї.
Є одне але серед наших безкінечних свят є головне. Ніколи не забули і ледве не той во. Ти кажеш,
А що за спецоперація у вас?
Рятуємо світ, любонька. Ми в дурку їдемо.
No, дурка, мені не можна дурка.
За кінець світу!
Клаусе, ти що, викрав дитину?
Собачий гоп-стоп!
Що це?
Я такі фокуси бачила на Ютубі, але там було ефектніше.